Сьогодні ми знаходимося на толоці чистоти в нашій міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука.
Квітка Карпат. Ми знаходимося отут. Берете сектор от звідси і до другої дамби. Бачите, отак. Так як завжди. Садочки інші підходьте до мене. Садочок Пролісок. Другу, другу секцію ми забираємо. Ви забираєте. Садочок Сніжинка. Добрий день. Лодочна, ми знаходимося тут. Лодочна станція. Все виносите. Від ріки зеркала до, до, до дамби озера. Депутати Тарас Васильович Новосельський. Вулиця Мазепи, Богородчанський міст. Дякую депутатам і Володимир Васильович, керівник центру зайнятості. Садочок Берізка. Тут де футбольне поле на другому озері. Від, від, від дзеркала води, від озера до дамби, до зеркала річки Бистриця. І проходите майже сюди до шлюзу. Все виносите на прохідну, на прохожу проїжджу частину. Садочок Світлячок, сонечко. Світлячок або сонечко. Хто сюди йде? Бо, і, бо іншому садочку я даю інші завдання.
Ну, давайте ми йдемо.
Скільки у вас є?
П'ятеро.
Давайте йдете туди. Ваших скільки є? Десять. Ні, ви давайте п'ятеро тут, ви десять йдете туди. Там керівники газконтори РЕСу. Будь ласка, до мене. Пані Лариса, ви газконтора РЕС? Ремо, неправильно я сказав. Добрий день. Дивіться, я би вас просив, якби ми могли. Ось мостик. Ми знаходимося тут, через річку.
Угу, я
Ви йдете сюди зразу наліво і сюди підходите до городища.
Угу.
Бо є більше хлопців і там є дуже багато сміття. І виносите сюди за мостом наліво.
За мостом наліво, так?
Он виходите, йдете цією стежкою, орієнтир до цієї гори. Отам внизу, де річка, переходить буквально на цей берег, там дуже багато скупчення сміття.
Угу.
Весь лівий бік. Скажіть, хто ви є? Вогник. Бачите? Вогник, дивіться. Скільки у вас є? Дивіться, дивіться, йдете зараз отак, праворуч. Праворуч, дивіться, ми знаходимося тут. І повністю цю всю смугу від дзеркала води, і повністю йдете сюди, і цей перешийок, де шлюз є, до лодочної станції, вертаєтесь, йдете в бік вулиці Річної набережної. Весь правий бік. Зрозуміли? Тоді, тоді, е, пані Євдокія, тоді давайте отут внизу рядом, отут ця підпірна стінка і то повністю ця ложбина. І попри дамбу, оця, давайте візьмемо так, дивіться, ми знаходимося отут.
Отут, тут є місце. Ми йдемо, отут де деревця посаджені, там вже дівчата з квітки Карпат є. Пройти повністю по дамбі, попри дзеркало води, позбирати. Отак йому. Частина тут може зосередитися, щоб далеко не ходити.
Але нам, нам, нам трохи більше місця дають.
Ну, то ви будете бачити, як буде скупчення сміття, то вже будете назбирати.
Ні, бо то, бо то, бо то зараз ще прийдуть.
Ну, то добре.
Так, давайте шикуйсь.
Андрій, ви, ви з ким? Все, добре. Ну, ви дітей мусите біля себе тримати. Ру- мішки, рукавиці маєте тут.
Ти взяв мішок?
У мене і завжди є.
А ну покажи.
У мене навіть для двохсотого.
За міст пішли. Перше, друге, третє, четверте пішли. Дивіться, що потрібно. Отут перехід від лодочної станції, де, де шлюз між першим і другим озером. Отут взяти внутрішнє зеркало води, внутрішній скіс.
Угу.
Так, так, другий скіс внутрішнього озера. Тобто від дамби все до води. Іван Ількович. А, Іван Ількович пішов. Добре, ви вже знаєте вже. Добре. Е, житловик так само йдете з водоканалу. Дивіться, якщо можете, я не знаю, а тут за мостом пішли в управління газконтори. З лівої сторони. Там.
Це, це,
Ми знаходимося тут.
та так.
Так.
Це через Бистрицю то є.
Ну, через мостик на Бистриці йдемо наліво, туди до, до, до Городища.
Не переходить, не переходить через міст.
Переходимо.
Переходимо через міст зразу туди, ми наліво.
Ми знаходимося отут.
Де Стеценко ви, то що?
А туди до, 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 до річки. Туди.
А, сюди.
Так.
Так, до річки. І забираємо там багато сміття. Дякую за позицію.
Нічого страшного, ми не за обкладинками.
Я знаю, що ви кожного... Дивіться, дивіться, в зв'язку з тим, що е, така погода і дітей не посилати в такі складні, трудні місця, непрохідні, я би казав, ота як сім'я Яремчуків.
Ага.
Скіс озера, вон внизу, так, щоб діти були на контролі, щоб, не дай Бог, не ноги, ну, ноги намочимо не всі сьогодні, бо така погода.
Та я тобі кажу за Стеценка.
І виносити на прохідну частину, проїзну частину.
Я ж Стеценка, ти
Бажано сюди.
Сюди.
кажеш, що?
Ну, ні, ну не сюди, так, щоб техніка заїхала.
Все.
Я буду, е, буду на самій машині, буду грузити сміття, так як кожного року. Дякую.
То нам скіс озера.
Так, так, скит озера, так, укіс, так.
Першого.
Добрий день, пані Галина. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Я теж хочу брати участь.
Підходьте, підходьте.
Давайте розпорядження.
Так, даємо розпорядження. Дивіться, я би казав, дивіться, тут сьогодні я дав управління газконторі через мостик, там, де, де наліво все. Дивіться, що б я просив? Я би вас просив, ми маємо зеркало першого озера, зеркало другого озера. Є так звана дамба. Тут в більшості по секторах я вже практично пороздавав завдання. Тут, де зеркало річки Бистриці Надвірнянського, більшу глибину, бо ми, як за правило, туди не доходимо. Добрий день, дякую. Матч відбудеться за любої погоди.
Доброго дня, слава Україні! Е, Ми зібралися ось на таку акцію прибрати наше місто.
Героям слава.
Почали зону відпочинку. Правда, сміття наразі ми ще мало назбирали, але і мало людей прийшло. Е, Я вважаю, для того, щоб м, рідше... Ну, це добра акція. Ми зустрілися з побратимами, з людьми, яких не бачили давно. Зустрілися тут. Але я вважаю, що краще жити так, щоб не прибирати. Може, кожен прибере за собою відразу і усі недопалки. Це ж також м, якось негарно воно виглядає. Ну, я думаю, що все ж таки е, тут треба буде з часом ввести ось таке, щоб були ящики для сміття, і може це буде виховувати наших людей. Я не кажу, що у нас молодь так смітить, чи там старше покоління, але є такі люди, які розпивають алкоголь. Підете на пляжі, заберіть з собою. Це буде дуже хороший вчинок. Буде прирівнюватися до героїчного вчинку на передовій.
Дякую.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава.
Сьогодні, як завжди, перед Великоднем у нас велика толока надвірнянська. Дуже багато було <clears throat> і проінформовано, і доведено до людей, щоб долучилися, щоб допомогли місту. Так само ми долучилися, вояки. Я з своєї сторони постарався так само хлопців залучити. У нас такий е, було, як то кажуть, сленг. Це е, воював на війні, боровся за Україну, прибирай своє рідне місто. От, і там хлопці долучилися. Є трохи сміття, це п'ятнадцять хвилин, але небагато. Радію, що дійсно все менше і менше сміття. Думаю, що потрібно всім не забувати, що ми живемо на цій землі, що тут не інопланетяни, а ми треба щось купив, чи цукерки, чи сигарки, ну, недалеко, всюди є вже ті смітнички, можна віднести, поставити. Закликаю всіх, будьте мудрими, бо в дійсності це наша земля. Ми її на сході захищаємо, а тут не можемо захистити від сміття.
І сьогодні нас ще очікує Бограч, так?
Так, і всі, хто прибирав, у нас буде бограч від вояків, смачний, класний бограч.
Дякую. Яким настроєм сьогодні прибираєте?
Нічого, але порівняно чисто.
А погода не завада?
Ні, все нормально.
Триває, погана погода, не завада. Хоча й Бог милував, сильного дощу немає. Працюємо, прибираємо довкілля. Активні надвірнянці молодці. Бачимо район біля водозабору, міська рада.
Прибираємо, хочемо, щоб наше місто було чистішим, хочемо, щоб люди менше кидали сміття, щоб більше за собою прибирали. Є все-таки встановлені смітники на початку заходу до дамби. Хочемо, щоб у нас було гарно і чисто. Ага, через... Але так насмітили, так, що і ціла доріжка в, в землі, і все. Так бігом.
Добрий день.
А ну, а побачили, що хтось є? Та бачили. І дивиться.
Трохи підвели.
Підвели. Було б тепліше, було б мішочком.
Добрий день. З яким настроєм прибираєте?
Перед, перед святковим, для того, щоб ми очистили від бруду всю нашу територію і підготовились до свят, звичайно.
Дякую. Погода не завада.
Звичайно, що ні.
Для добрих справ, правда?
Звичайно.
Настрій чудовий.
Це залежить від людей, від їхньої, їхньої совісті.
Молодці!
Супер!
Моделі! Квітка Карпат!
Квітка Карпат!
The best! Молодці!
Ми вже у всіх новинах.
Всі такі файні дівчата, молодці.
Молодці.
Нам би їжок упав.
Весело стало, правда?
А нам коли сумно у садку.
Угу.
То для тих, хто прибирав?
Ну а як же?
Ого.
Акції?
Готується?
Ну а як же, з самого ранку.
А скільки взагалі по часу бограч має готувати?
Три-чотири години.
Три-чотири години. Отак сьогодні.
А, ну, так.
Ми гарно попрацюємо
Дуже класний бограч.
і гарно поїмо.
Шановні надвірнянці, сьогодні тринадцятого квітня в рамках щорічної акції «Зробимо наше місто ще чистішим». Ми спільними зусиллями з небайдужими надвірнянцями, з представниками всіх верств населення. А сьогодні наша акція за останні декілька років була сама чисельна, більше ста двадцяти людей прийшло різних сфер діяльності, від малого до великого, багатодітні родини. Приємно відрадно те, що сьогодні чистота і порядок на теренах нашого міста в підсвідомості кожного надвірнянця – це справа честі. Сьогодні місто готується до Великодних свят. І приємно, що саме загальноміська акція «Зробимо наше місто ще чистішим» має певну свою історію. Більше чотирнадцяти років кожного року на прекрасній місцині зоні відпочинку імені Назара Яремчука ми сьогодні розпочинаємо і розпочинаємо період, коли надвірнянці будуть відпочивати на цій території, але в першу чергу показуємо живий приклад не словом, а ділом, як потрібно сьогодні дбати про природу, про навколишнє середовище і про ту чистоту, порядок, яку сьогодні так дбають надвірнянці. Хочу подякувати надвірнянцям, які за останні роки дійсно, як добрі господарі, дбайливо ставляться до чистоти, до санітарно-екологічного стану і все роблять для того, щоб місто наше було з кожним роком все чистіше і чистіше. Хочу в першу чергу подякувати всім учасникам сьогоднішньої акції, бо, як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І зрозуміло, що невелику, невеликі корективи внесла погода. І говорять так, що матч відбудеться за любої погоди, так і сьогоднішня толока відбулася за такої погоди. І більше того, вона була волелюдна, чисельною. І сьогодні ми в місцях загального користування, зона відпочинку імені Назара Яремчука, зона відпочинку так званої дамби вулиця Богуна Зелена. Це вулиця Мазепи, Богородчанський міст. Ми зібрали декілька машин сміття, покращили екологічний стан і саме основне, у підсвідомості надвірнянців чистота і порядок – це є певна ідеологія, бо Надвірна – це наш спільний дім. І ми всі дбаємо, що наше місто з кожним роком було все чистішим, охайнішим містом, в якому хочуть жити цілі покоління надвірнянців.
Бери тара гарячий, би тарілку.
Ех, який файний запах. Ні, ні, то то файно так нести, може. Добре, добре, по одній так.
Каже, отак має бути добре.